Добрий день, студія. Продовжується в нас марафон по MBTB. Показую вам найкращі бої, які я зіграв там за 300 плюс боїв на цьому танчику. От один із них. Позорні там плюс-мінус 8000 дамагу. Сетап абсолютного гівна. Бачимо три бабахи, упороту блискавицю, баджера, якого ми не пробиваємо, СТшки, Чіфтейн, 277, ще й дві бутилки. З нашої же сторони грає також дві бабахи, петардний фош, СТшки, я і Вазік. І що мені тут робить? Задаю я собі питання і по дефолту просто мчу. Здається, я цей берег, точніше, цей берег, цей бій відіграю там через тису, перепливу ось цю позицію і буду намагатися там щось трулькать, пулькать, хрюкать, дрюкать. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Так, саме так, я вже бачу по розкатці, що мчу саме через берег. В надії, без надії сподіваюсь, що хтось під мене підставиться, я реалізую цей імбовий в лапках барабанчик. 277 агресивно піджимає кудись. Дякувати Посейдону, він звернув направо. Дивлюсь, він занадто далеко виїжджає назад. Ловим на каток, даємо йому касету. Його блочить Чіфтейн, конфліктики, конфліктики. А як знаєте, на конфліктиках ми любимо, там, знаєте, набивати дамажик. І халявні, безумовно халявні 2400 дамагу подарував нам ось цей громадянин під нікнеймом Тоти Вітест. Вітест, Вітьок. Коротше, Вітьок подарував нам халявний барабан. Дякую, знімаю шляпу. Як бачите, потужний відіграш від бабах, не лізьте на здеф. Дефолтна гра для ПТ. ОМОН просто на мужика гармату до гори і полетів пушить блискавицю. Бачу, що відкидешилася одна з бабах. Тут ще баджер, але хочеться, ну дуже хочеться роздати в бабаху, пацики, тому що коли бабаха в КД, це означає, що ми можемо її трошки і опісюнить. І не знаю, пацики, чи треба було мені ширше пікати, щоб дати, добити, точніше, бабаху цю, але бачив, що там ще у пару є одна бабаха. І думаю, ну його нахер, засейвимося. Не скидую я останній снаряд з барабану, ну такий, знаєте, спарений снаряд. І тримаю його для карапітека. Карапітек має 1200 хп. Зараз ми це трошки пофіксимо і підемо на КД.
Не ризикує карапітек нас дамажить, не знаю чому. Я бачив, що бабаха, пацики, перевалилась на цю сторону, тому дозволяю собі так агресивно вийти в цього карапітека. Не світилось тільки СТРВ на той момент, я міг отримати чисто в теорії від СТРВ, від арти, але не від бабахи, що дозволяє нам жити. О, як бачите, дефолтні у нас повідомлення «Іди воюй, чому не на фронті» в чаті. Скидаємо барабан, продовжуємо грати в цю чудову гру. І бачимо, що світиться бабаха, яка не дає нам від'їхати, тому що знизу у нас пуше ще дві бабахи, але вони впираються в блискавицю, і в нас є шанси просто на, знаєте, такому нехитрому русі підловить бабаху. З цим ми, в принципі, і справляємося. Ловимо від арти на 337. Взагалі не потрібна втрата ХП. 76 хп залишається в бабахи, яка не дає нам розіграти через зовнішню лінію. І просто стоїмо, терпимо, чекаємо, поки об'єкт 268 відправиться до апостола Петра. Судячи з того, як бикує 62, це зараз так і відбудеться. Я не думав, що 62 буде так агресивно виїжджати. Думав, він там, знаєте, сейва стрельне в 60, 62, вибачте, в 268. Тим самим його доб'є, а я, щоб не гаяти час, уйду в КД. Але, знаєте, не так сталося, як гадалось, і ми не додали ще 400 халявних дамагу. Але тим не менш, 5500 ми настріляли. Дивимось, що тесак там починає блайндить в когось, а отже там стоїть якась або СТРВ, або Мантікора. Бачу, що тесак під'їжджає ще ближче. Наївно з мого боку, звісно, стрілять на відстань 360 метрів. Але все ж таки спробувати хотілося. Поки вицілював тут бабаху, вже міг би відправитися до апостола Петра. Але пронесло, пацики, вицілили. Нормальний стан від бутилки. Я за насипом, за будинком, він прилітає в ось цей насип, стане 268, стане мене. Арта занерфлений клас гри. Не заважає, не впливає і не станеть. Мені здається, що скоро ведуть перк якийсь спеціально для арти. Ти отак гармату вверх підіймаєш, пулькаєш і станеш всю команду. Оце було б імбовенько. А їм там, знаєте, асіст капає. А як вам, пацики, еміграція Баджера на лівий берег? Ух, потужна.
І мене дивує, насправді, що його ніхто не зачекав. Якби я мав інфу по баджеру, що він там, я б вже цього карапітека вже просто з двох ніг заїхав, висушив, тому що він мені на дві касети, в мене киде між снарядами швидше. Та, да, виніс би ти, виніс би. На, пожри гівна. Замість того, щоб отримати одну тичку і добрати танк, я отримую на фул лице і залишаюсь шотним. Тепер весь мій раш впирається в те, що в мене знову немає лиця, по полю КТ баджер. І ми просто в терпілу стоїмо, перезаряджаємося. Ось такі дефолтні бої, це для МБТБ. Ще боком стоїть СТРВ. Пацики, якби раніше ми вбили б цього карапітека, ми вже б давно відсвітилися і були б вже в зоні тарану для СТРВ 103. Але забагато ми хочемо. Бабаха присилає ваншот по баджеру. Наша КД підходить кінця, вицілюємо СТРВ, залітає дві тички, йдемо святкувати в церкву. Сподівався ще дати тичку в СТРВ, але не залетіло. І кидаю одну тичку в арту, і поки кидешиться залпи, хотів добити ще іншу, але не вийшло, пацики, не вийшло, не полетіло, влучив я в гармату. Ось такий бій, крисиний, по-своєму прикольний. Ну, в принципі, дефолт для МПТБ. Дякую, що дивились. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, там любіть свою маму, не тільки свою. Підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.